Доброго дня, шановні колеги! Наша компанія дуже рада співпрацювати з людьми, які прагнуть професійного розвитку і готові вкладати час у навчання. Цей фільм покликаний допомогти зварювальникам адаптувати наявний виробничий досвід до нових умов виробництва на нових робочих місцях, для того, щоб справжні професіонали не стикались ні з якими кордонами. Тож, починаємо. Зварювання – це технологічна операція, кожен крок якої стандартизований. Базовим є стандарт Д С Т У I S O тридцять вісім тридцять чотири «Вимоги до якості зварювання плавленням металевих матеріалів». Цей стандарт складається із п'яти частин, які описують всі вимоги, що можуть висуватись до процесу зварювання. Від вимог до персоналу, що виконує зварювання, до вимог до персоналу, який проводить контроль. Від відповідності процесу зварювання до технологічної карти зварювання. Зупинимось на вимогах до персоналу, що проводить процес зварювання. Зварювальник – це надзвичайно відповідальна професія. Настільки, що це фактично єдина робоча спеціальність, яка вимагає сертифікації за міжнародним стандартом I S O дев'яносто шість нуль шість. Цей стандарт визначає, що зварювальник має зварювати конкретним способом, конкретне з'єднання в конкретних умовах. Розберемо цю тезу детальніше. Отже, чим ми будемо зварювати? Спосіб зварювання. Візьмемо, до прикладу, спосіб сто тридцять п'ять. Зварювання суцільним дротом в середовищі активного захисного газу, також відомо як маг – Metal Active Gas – метал активний газ. Тепер уточнимо, що ми будемо зварювати. Перша частина стандарту дев'яносто шість нуль шість виставляє вимоги до зварювання сталей. Це щодо матеріалу. Розберемось із зварними з'єднаннями. Стикові шви позначаються літерами Б, В, кутові шви позначаються літерами Ф, В. Для того, щоб отримати сертифікат, зварювальник має пройти процедуру сертифікації, тобто якісно заварити тестові пластини. Для того, щоб отримати такий сертифікат з такими допусками, зварювальник має заварити стиковий шов товщиною вісім міліметрів в вертикальному положенні знизу до гори, кутовий шов товщиною вісім міліметрів пластини, вертикальне положення знизу до гори та стиковий шов в горизонтальному положенні пластини товщиною по вісім міліметрів. Працедавець, керуючись кваліфікаційними можливостями зварювальника, підтвердженими сертифікатом I S O дев'яносто шість нуль шість, пропонує конкретну технологічну операцію. Для її виконання інженер-технолог зі зварювання розробляє окремий документ В П С – технологічну інструкцію зі зварювання. Наповнення і зміст В П С регламентуються стандартом I S O п'ятнадцять шістсот дев'ять перша частина, і виконання В П С і вміння її читати для зварювальника є обов'язковими.
Отже, підсумовуючи питання по документам, треба зазначити: стандартом, який визначає всі вимоги до якості процесу зварювання і все, що з цим пов'язано, є тридцять вісім тридцять чотири. Стандартом, який нам каже про кваліфікацію зварювальників, дев'яносто шість нуль шість. Стандартом, який визначає зміст і наповнення В П С, є п'ятнадцять шістсот дев'ять. Про В П С далі і поговоримо. В П С, тобто Welding Procedure Specification, специфікація процесу зварювання, є стандартизованим технічним документом. Він є обов'язковий для прочитання зварювальниками, тому вміння працювати з В П С є необхідною умовою для отримання роботи на заводі. Що ж, цей документ нам розказує все, що ми маємо знати про процес зварювання, починаючи від способу, яким ми будемо зварювати, закінчуючи параметрами режимів зварювання і термічною обробкою. Тепер розберемо структуру В П С так само, як ми розібрали структуру сертифікату по основним позиціям. Чим ми будемо зварювати, що ми будемо зварювати, як ми будемо зварювати. Ця інформація міститься у верхній частині сертифікату, і почнемо із лівого кута, де ми бачимо Welding Process, тобто спосіб зварювання сто тридцять п'ять маг. Трохи нижче міститься інформація про шов Type of Welding. Він може бути стиковим B V, як в цьому прикладі, або кутовим F V. Трохи нижче ми бачимо Welding Position, тобто положення при зварюванні. Воно позначається літерами P, F, якщо це вертикал, як в нашому випадку. Або ви можете подивитись, які ще бувають положення при зварюванні згідно стандарту E N двісті вісімдесят сім. Трохи правіше у нас буде Parent Material, тобто матеріал заготовок, який ми зварюємо, і ще трохи нижче Material Thickness, тобто товщина заготовок, які ми зварюємо. Із основної інформації це все. Рухаючись далі за документом, ми приходимо до двох ескізів: лівий Joint Design та правий Welding Sequences. Лівий ескіз показує нам те, як має виглядати зварне з'єднання безпосередньо перед зварюванням. Параметри підготовки зварного з'єднання – це кут розробки кромок альфа, зазор між заготовками B, якщо він, звісно, потрібен, і притуплення С, якщо воно, звісно, теж потрібне. Справа, правий ескіз нам показує кількість проходів у зварному шві та порядок їхнього прокладання. Цей порядок позначається цифрами і є принципово важливим, оскільки інженер-технолог зі зварювання, розробляючи В П С, прописує параметри режимів зварювання для кожного проходу. Відповідно, їх не можна плутати між собою і треба чітко дотримуватися технологічної інструкції. Ідемо далі за документом.
Нижче розташовуються параметри режимів зварювання. До них можуть відноситись як діаметр зварювального дроту, як положення при зварюванні, як спосіб зварювання, так і налаштування обладнання, наприклад, струм, напруга, швидкість подачі дроту. Ці параметри інженером-технологом розписуються для кожного валика окремо, тому критично важливо дотримуватись заданих параметрів для кожного валика, так як написано у В П С. Як ми бачимо із прикладу, такі параметри, як струм і напруга, можуть подаватись у діапазоні від ста десяти ампер до ста тридцяти, наприклад. В такому випадку зварювальник має виключно в межах цього діапазону підбирати параметри, максимально комфортні саме для нього, для того, щоб зробити якісний шов. Як ми бачимо із прикладу, такі параметри, як струм і напруга, можуть подаватись у діапазоні від ста десяти ампер до ста тридцяти, наприклад. В такому випадку зварювальник має виключно в межах цього діапазону підбирати параметри, максимально комфортні саме для нього, для того, щоб зробити якісний шов. У чому ж підступ із цими режимами? Справа в тому, що від величини струму залежить глибина проплавлення, а від напруги залежить ширина ванни, відповідно ширина шва. Тому дуже важливо підібрати максимально комфортні для зварювальника режими в рамках продиктованого діапазону, для того, щоб шов вийшов якісним. Розібратись із налаштуваннями і навчитись підлаштовувати їх максимально комфортними під себе в рамках заданих В П С, ми розробили спеціальну пам'ятку для зварювальників, яка допомагатиме узгодити всі ці питання. Там є вся необхідна інформація, є наочні ілюстрації, які допоможуть максимально швидко зорієнтуватись на робочому місці. Окрім цього, для того, щоб розібратись із технікою зварювання, оскільки технік зварювання є безліч, ми підготували також невеличкі посібники, такі навчальні матеріали, які допоможуть вам більше дізнатись нюансів про зварювання. У цих підручниках ми маємо базу, тобто базові знання, які допоможуть нам зорієнтуватись на робочому місці, розібратись з налаштуванням обладнання і о, зробити процес зварювання максимально комфортним для нас з теоретичної точки зору. Але це ще не все, це лише п'ятдесят відсотків успіху. Для того, щоб стати професійним зварювальником, ми маємо впевнено оволодіти навичками ведення пальника. Кути, під якими ми тримаємо пальник, довжина виліту дроту, швидкість зварювання – це все параметри, які мають відточуватися з практикою, напрацьовуватися годинами, з різними заготовками, різним діаметром дроту, в різних умовах роботи. Дотримання параметрів – це навичка, яка з великою кількістю практики має перейти на рівень несвідомого. Майстерність визначається тим, наскільки зварювальнику вдалося перевести свої рухи на рівень несвідомого.
Для того, щоб довести свою точність до автоматизму, ми знаємо, що треба витратити неймовірну кількість металу, нервів, зварювальних матеріалів, а для всього цього треба гроші. Тому ми пропонуємо нашим учням скористатися інноваційною технологією, єдиною наразі представленою в Україні, з якою ми познайомимось далі. Це технологія доповненої реальності, яка наближає нас максимально близько до умов роботи. Soldamatic – це не просто обладнання чи операційна система. Це справжня екосистема, всередині якої ви можете випробувати різні техніки зварювання на різних заготовках, в різних положеннях і дізнатись набагато більше про зварювання, зекономивши час, гроші та нерви. Отже, давайте перейдемо в навчальний клас і подивимось, які можливості може запропонувати Soldamatic для відпрацювання різних технік зварювання.
Тепер прийшла черга переміститись в наш робочий клас і познайомитись поближче із можливостями Soldamatic. Як ми казали, це тренажер доповненої реальності, який повністю повторює робоче місце зварювальника, що складається із зварювальних заготовок, пальника, маски та зварювального обладнання. Зараз наш студент покаже вам, як користуватися Soldamatic, як його можна налаштовувати. Ми подивимось на можливості налаштування Soldamatic і покажемо вам, як провести аналіз вправи для того, щоб проаналізувати свої помилки. Тож, починаємо!
Комфортність робочого місця дозволяє сконцентруватись саме на результаті тренування, не відволікаючись на бризки чи зварювальні аерозолі. І найголовніше, Soldamatic дає нам достатньо часу та ресурсів, щоб поставити руку, а далі пройти процедуру сертифікації і стати міжнародно визнаним спеціалістом. Тому чекаємо вас на навчання та співпрацю.
А поки іде налаштування обладнання, розкажемо більше про можливості Soldamatic. Згідно В П С ми встановлюємо налаштування і формуємо робоче завдання. Ми маємо можливість вибрати спосіб зварювання, тип з'єднання, положення при зварюванні, товщину заготовок, а також обираємо зварювальні матеріали та встановлюємо параметри режиму зварювання окремо для кожного валика, як прописано у В П С. Головною метою тренувань на Soldamatic є постановка руки. Крім цього, студенти відпрацьовують техніки зварювання, опановують різні траєкторії, порівнюють особливості зварювання різних заготовок та аналізують результати своєї роботи. Почнемо із техніки зварювання. Зварювання кутом вперед, кутом назад впливає на геометричну форму ванни, а відповідно і шва. Коли ми ведемо пальник кутом вперед, ванна стає більш широкою і менш глибокою. Коли ми ведемо пальник кутом назад, ванна стає менш широкою і більш глибокою. Ми можемо використовувати ці знання і при зварюванні вертикальних швів. По суті, зварювання знизу до гори є технікою кутом вперед, а зварювання згори донизу є технікою кутом назад.
Вести пальник можна різними траєкторіями. Найпоширенішими при зварюванні сто тридцять п'ятим способом є пряма та маятникоподібна траєкторія або півмісяцем. Зверніть також увагу на те, як одна і та ж траєкторія маятник відрізняється при зварюванні стикових та кутових швів. Окрім заготовок з пластин, ми маємо можливість відпрацювати зварювання труб та фланцеве з'єднання, тобто труба з пластиною. І все це в різних положеннях заготовок при зварюванні. Навіть найскладніші варіанти, такі як неповоротний стик труби під кутом сорок п'ять градусів. Після завершення шва ми можемо перейти до аналізу вправи і оцінити рівень постановки руки, тобто дотримання всіх кутів і довжини вильоту дроту, перевірити рівномірність швидкості зварювання протягом вправи. Soldamatic дає можливість відтворювати одну і ту ж саму вправу необмежену кількість разів.
Комфортність робочого місця дозволяє сконцентруватись саме на результаті тренування, не відволікаючись на бризки чи зварювальні аерозолі. І найголовніше, Soldamatic дає нам достатньо часу та ресурсів, щоб поставити руку, а далі пройти процедуру сертифікації і стати міжнародно визнаним спеціалістом. Тому чекаємо вас на навчання та співпрацю.
Ми пропонуємо не тільки навчання для підвищення вашої кваліфікації, а й роботу, а саме працевлаштування на наших підприємствах, які входять до корпорації «Профі». Корпорація «Профі» – найбільша аутстафінгова компанія України, яка веде свою діяльність як в Україні, так і в межах Євросоюзу. В Республіці Польща відкрито представництво, а наші робітники різних спеціальностей, в тому числі електрозварники, працюють на різних машинобудівних заводах та виробничих підприємствах. Більш детальну інформацію ви можете отримати на нашому сайті. Сподіваюсь, ця розмова була для вас корисною. До побачення і до нових зустрічей!